Що матуся дала діткам? Хлопчики, що вам мама дала? Соки?
Відкрий.
Мама,
А, мама молодець. Ага. Блін. Все, досить, не стрибайте. Олег! Ой, Денис! Денис, ну, ну пожалій, брата! Пожалій! Іди пожалій братика. Ну, вас в баню. Привіт, хлопці. А де ваші наклейки? А, Олежик має наклейки. Денис, де твої наклейки? Коротше, розберемося зараз. О, мама приїхала, Олежик, мама приїхала.
А
Та, то тільки
по одной парі носочки.
А, зараз. Зараз одягнемо.
в яких? Отаких.
Ось.
Дайте, вони саме одягають, дайте їм вони.
Угу, угу. Так, їмо ням-нями від, від, від зайчика.
Від зайчика.
Так, Олежик на трьох? Ти на трьох сьогодні, так? <laughs> Діджей наш. А Денис щось там дивиться, якісь фігури.
Ні, ні, ж компліменти на все.
Отакі у нас справи.
Давай, розкажи.
А, Б, В, В, I, В, У, І, І, J, K, L.
А Олежик чимось таким займається. Угу, добре. Угу.
П, П, С, Н, О,
Так, запускаємо. Поїхали, полетіли, покотились. Пик. <laughs>
С, Ю, Я.
Молодець.
Молодець.
Але ручки на пояс. Давай.
Угу. Стрибунці. Угу.
Коники стрибунці.
Ага.
Ой, давай я тому конику.
То ні.
Ой, я... Тут така легенька музика.
Угу. Ну, добре. Ага. Так, а у хлопців. А, у Дениска такі маленькі фарби. Та від, відкрию зараз, відкрию тобі. Сам відкривай.
А о, бабуся зробила.
Угу. На, відкрий. Денисик, Денис, Денисик.
Хай буде.
М-м-м. М-м. Зараз, зараз. Зараз, зараз.
Так, тепер.
На. Відкривай. І малюйте.
Так, так. Ялиночка. Ух, а тепер зелене.
Ой, Олежик, тільки не розлий мені ту воду.
То жовте було, тепер зелене. А що зелене?
Угу.
А оце.
Угу.
М. Бачиш, як всі зайняті.
Закривай. Ну і. Ну, коротше, молодці, хлопці. Молодці, малюємо.
Денисик зробив. О.
Ага. Так, Денисик робить башти, Олежик
Так. І що зверху хоч?
з цими штуками.
А, ти хочеш поси... на траві вежа.
Ага, ага.
Бачиш, він поставив.
Ого, як гарно. Молодець. Угу.
Так.
А, да, з- два, д- диви, д- дивися, диви, дивися, диви, око, одне око, Денисику.
Ого, як цікаво. Яка конструкція. Ага. Добре. Смачного, хлопці, їмо кашку.
М. Ням-ням.
Їмо чи ні, Олег?
Яке добреньке.
А. Угу.
М-м-м.
Смачного. Молодці.
Як не чулося.
Так, хлопці на своїх треках ганяють.
Ганяють гонщики.
Угу. Так, так, так. Можна машинками, можна м'ячками, можна машинками.
Ага, ба, як гарно.
Угу, молодці.
Ага. Подивись.
Е, тільки, йолки-палки. Що за нова? Ну, пильнуй, страхуй.
Я перша.
Я перший.
Тихо, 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 тихо. Ну вас в баню, все. Добре. Так. Де мої хлопчики? А де мої хлопчики? О, Ден, люблю. А, Олежик, а диви, що я привіз, Олежик. Олежик. Не, то рука, рукавички вас не... Так, що я привіз там?
Що, що ж таке привіт?
А ще, ще дивись, скільки привіз?
О, да, це для дітей.
Так, тут...
А все одно побавляться. Зараз будемо робити.
А скільки там? Ой-ой-ой, скільки там тої омеги.
Нарешті.
Ну, вітаміни привіз. <laughs> Всім. Ага.
Що, холодно там?
Добре. Ей, хлопці, та на землю не кидайте.
Що таке риб? То рибки такі.
Ага. То буду потім їсти.
Будемо їсти рибку.
<laughs> Рибку. Ага.
І там вон рибка жарить.
Ага. Хлопці, та що ви робите? Та, та...
Позаховай. Ой-ой-ой.
Все, рибаки, тільки дві, щоб не розусили. Все, все. Все, поклав, тепер йди біжи. Біжи кудись там. Все, все. Тепер тільки щоб не нас...
Тато, тато, каже, тато, йди.
Стоп, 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 не наступіть. Ідем, ідем покажеш, що там.
Зніме. Ото.
Пішли, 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 пішли.
Він хоче показати.
Лен, диви, щоб тільки не наступив.
Добре.
Покажи, що там, Олежик? А, а, рибка! Рибка робиться. А. Будемо зараз рибку їсти. Ням. Ням-ням. Так, о, Олежик, Олежик малю, помалював хату, тепер сушить валики.
Я.
Ага, добре. А Денис тут щось з батарейками чудить. Та?
Я перейди.
Батарейки, та. Ага.
Я ні, ота. Ні, ота. Ти.
Стрибаємо, хлопці, та? Щось, щось батарейки погані вже. А, то кактус. Добре. Ага. Ага.
Та батарейки треба поміняти. Добре. Ну. Тих, тих, Олежик перший. Е, Олежик. Ну, я холодний з вас.
Олег перший, так. Олег перший.
Тут, отут. Е...
Тихенько, Деня.
Так. Ну, добре, добре, Олег, добре, давай. Е, Денис, почекай, хай Олежик відійде. Ну, вас в баню, добре, йду я далі. Що там на, що на комп'ютері? А хто на комп'ютері? Чиї фотографії на комп'ютері?
Мама.
Мами. Все? Добре.
Мама.
Мама, та. Добре.
Мама.
Мама, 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 мама.
Мама.
Добре.
Зараз Денисик. Олежик, зараз дай Денисику, давай, Денисик.
Ну, Денис. Mm.
Насипати борошна? Добре.
<laughs>
Все, давай. А зараз Олежику, Денька, дай зараз трошки Олежику.
Угу. Ну і так, так далі. Добре. Добре. Угу. Ну, ще кава? Угу. Какао. Угу. Так, постригли наших хлопчиків. Угу. Так. Займаємося нашою улюбленою справою. Д- Олежик, включай. А, мама, включай. Угу. Так, Денис, Денис катається на качелі, Олежик сушить маму. Давай, Денисик. Чик, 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 чик. Олежик сушить маму. Сильно, сильно. Угу. От такі наші хатні справи. Так. І Денисик гойдається. Угу.
Саш,
Добре, добре.
він домовлявся так.
А. Ні, ні, Денисик, ти попросив Олежика тільки що. Ой, ой. Денисик попросив Олежика.
Олежику, а, Денисик один раз, а потім зараз, але, Олежику, зараз, зараз, зараз.
Угу.
Засваряться. Все, Денисику, давай тепер Олежику.
<laughs> А, отак, добре. Ой, Денис, тільки не влупи нікого. Угу. Привіт, хлопці. А що ви маєте? А було в когось день народження?
Ні.
А що це, мама?
Це їхнє?
А, це ваші мама надула?
Так.
Молодець, мама. З тебе зірка, з тебе червона зірка. А в Олежика якісь. Ой. <laughs> Добре. Зараз я роздінусь і будемо бавитись. Хлопчики, пішли в садочок?
Ні.
А куди йдемо?
Машини.
Магазин? <laughs> Як хочеш, добре. <laughs> Ідемо, ідемо в садочок. Угу. О, привіт, мої милі. А ви чого тут сидите? Олежик, що ти в носику робиш? <laughs> Мама щось там чистить, бурячок. А тато пішов з роботи.
Яблуко. Червоне яблуко. Скажи.
Ой, хлопаки. Придумайте якісь забави собі.
Це червоне яблуко.
Ану.
Здається, я колись їла таке. Можливо, ти теж.
<laughs> Ну, вас баню. <laughs> Добре, дурійте далі. Угу. Денис, не, не, я виключу. Добре, все, все. Та ти не дістанеш.
Ні.
Давай. Все, хлопчики, я на роботу. Папа. Ага. О, привіт, мої маленькі. Олежик, привіт. Люблю тебе. А що ти маєш? Ти був на футболі? Наклейки маєш? Покажи.
Тату, тату,
А, вітер? Були на футболі. Добре. Що, що, синочок? Ого, нова наклейка.
ой,
<laughs> Добре. Так, хлопці, йдемо додому.
Іде.
А, ага, ти тими бавишся штуками, а Олежик якісь м'ячі катає.
А, господи, тут якась така.
Угу. Так, мама прийшла.
Диви, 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 диви.
Так, проходить митницю мама.
Куди, куди, куди? Диви, диви.
Митний контроль.
Там нема, диви, диви.
Митний контроль. Та нема, нема. Бабуся вам давала.
Де, та нема.
Ну добре, хай шукають.
Та нема там.
Ага. Ага. Так, нова іграшка в нас. Ну як, ну точніше, розвивашка.
Розвивашка, да?
Зараз будемо розвиватись.
Давай. А, зе- а зелену паличку поклади ще зелену паличку.
Сова.
Де зелена паличка має бути?
О, внизу.
Mm, молодець.
Вот так, да, добре.
Жовте коло.
Коло, коло жовте.
Коло жовте сюди покладемо.
Справа.
Так.
А тепер
Зіна.
А, тут.
Синє, давай синє клади.
А.
Я
Знаєш, що їм треба різні давати.
сюди синє.
Бо.
Туди.
Бо
Дай різне,
Бачиш синє тут,
два жовтих.
тому що
отут.
Добре, добре.
Біла.
Які гарні комбінації.
Отає.
Синє, си...
синє, так.
Давай.
Зелені.
На.
Червоне, давай.
М, Щось хлопці комбінують.
Ух ти, як гарно.
Да-да-да.
Вот так, да.
Дуже гарно, дуже.
Ага.
Молодці.
Ой-ой-ой.
Молодці.
<laughs> Молодці, добре.
Всі ми а плеш.
Так. Щось ми робимо.
Не дуже корисне, але робимо. Хлоп...
Давай, Віка.
Хлопці, їжте, що ви то застигли? Вам сьогодні три рочки дев'ять місяців. А завтра ми їдемо з вами в країну мрій. Так що <laughs> на батути.
На батути.
<laughs> Добре.
Зайнято.
Олег, від... що, дай, дай мені лампочки. Денис, дай лампочку.
Ну, ну, ну розіб'ю ще і, і буде добре.
Та не розіб'ють, але...
Ну, ну для чого ж?
Все добре.
Ну так для чого то буде?
Угу. Так, бабусин плов. Ням. Хлопці, як? Клас? Смак... Смакота. Олежик, як? Покажи. Клас. <laughs> Добре. Та давайте же робіть, що, що робили.
Давайте, стрибайте.
О, як весело. А, як весело. <laughs> Добре.
Не бачу. Я не бачу.
А стрибай же, стрибай.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Йолки-палки, ну вас в баню. Будемо робити галеретку. Що в Денисика?
Я буду.
Вишня, а у Олега?
Подивися.
Лимон.
Лимон.
Я мама.
Зараз будемо лити водичку. Давайте.
Давай, висипаємо.
Так, висипаємо. Оленка, слідкуй за одним хлопчиком.
Олежик, Деня, висипай. Висипай. Давай.
Угу.
Зараз. Мішай. Давай, мішай. Все, Олежик висипав? Все.
Роз, розмішуй.
Мішай. Розмішуй, давай, розмішуй. Отак, молодці.
Розмішуй, ні, ні, Олежик.
Ні, ні, ж, розмішуй, міш, мішай.
Угу.
Я
Мішай.
Давай, давай, розмішуй, отак, давай. Ще, ще, Денис, розмішуй, розмішуй, давай. Отак. Да.
<laughs> От.
я мама.
Жовтий, да.
А в Дениса?
А в Денисика який колір? Червоний.
Ой, я я
Гаря, та, гаряча.
Гарячий, так.
Дуй, дуй, та, дуй.
Ой, я я
Де, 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 де розмішуй.
Деня.
Ну, привчаємо хлопців до <laughs> чогось корисного. Олег запускає м'ячики в коробку, а Денисик носить, покажи. Покажи м'ячики. <laughs> Денисик на собі носить, а Олежик запускає. Так, хлопці нажили згущенки. Ай-яй-яй. Я... Що таку маленьку ложку? Ай-яй-яй, який клас.
Клас, да, клас.
Та я знаю, що клас.
Я-я-я-я.
Смачного, хлопчики. Ой, йо, Олег, ти то все з'їш?
Олежику, давай бігом до ротика, зараз впаде.
Та не впаде, воно прилипло. Добре, смачного, хлопці, смачного. <laughs> Добре. Так, прийшли на льодове озеро. Лід. Лід, слизький лід, слизький. Обережно, хлопці. Олег впав. М-м-м. Денис, доп... Денис, допоможи Олегу.
От допоможи давай.
Підніми Олежика.
Давай.
О, молодець! Молодець, братик, молодець. <laughs> Не падай, братику.
Мама, мама, да ти.
Там дим, добре.
Та, там тато на роботі дим, ну нічого.
Дим.
Денис, бий! Олег, бий! То льодовий футбол у нас. А це ця труба наша. Так, добре. Бий. Бий! Олег, бий! Денис, бий! Добре, бавимося. Бий! Ой! Олег впав! Денис, допоможи Олегу! А, ні, м'ячик цікавіший, ніж брат. Бий! Молодець. Так, Олежик знайшов співклубників, одноклубників.
Мама, я.
Лови м'яч зараз. Олежик, бий! Ай! <laughs> Добре. Олег, стоп, каже, Олег. Олег, стоп. Не цікаво Олегу. А щось йому інше цікаво. А, з'їжджати хоче. Ну добре.
Я я.
Добре, з'їжджай, Олег, з'їжджай. Крутиться, так, крутиться. <laughs>
Мамо.
Мама, а мама на е, вертушці. З'їжджай, Олег, Денис. Ха. Добре. Мама, стоп. <laughs> Добре. Хлопці катаються. <laughs> А там футбол.
А на качелю цей.
Угу. Угу.
Ага.
Ага. З'їжджай, Олег. Денисик з'їхав. Ой, йолки-палки. А йолки. Ну ж баня.
На ніжки треба приземлятися.
Ага. Та незнайома гірка просто.
Потім.
Угу. Зимові розваги. <laughs> Без снігу.
Давай.
Так, Денисик з'їжджає. Ой, о, ну обов'язково впасти, та, це обов'язково.
І Олег, давай. Ой-ой. <laughs> Розваги.
Олежик, ну що? Ну це вже все.
Добре, хлопці, їдемо в А Т Б, коротше.
Все, поїхали в магазин. Олег, а ну піднімись.
Угу.
Потрусись. Потрухай. Дивись.
Ага, добре.
Все.
Поїхали. Так, приїхали в А Т Б, заходимо. А що ми? Першим ділом що? А, візочки, <laughs> добре. Угу. Так, купляємо з мамою мандаринки. Що, мама? Мама, що мама вибирає?
Ну там тебе маю.
Ти хочеш ще бублика? Зараз. На. Та до Денису. На. Все, смачного, хлопці, їдемо далі. Олежик, дай Денису бублик. Вкрав. На. Ото, братик, молодець. А собі? <laughs> Добре. Собі ти візьмеш в будь-який момент. Купились, ідемо.
Пішли.
Так, відносимо пустий кошик. <laughs> Відводимо. Так. Олежик молодець. А зараз Денисик прийде сушити. Так що можеш не старатись дуже сильно.
Ходи сюди. Потім Олежик.
Ден, дуже гарно не суши, мамо, лише Олегу. <laughs> Добре. Олежик продовжує. Добре. Бавися, папа.
Радість і здорові, добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик лє цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар, золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові.
А ну, дайте червона кулька, ну ще дуємо. Дуємо. Сильніше.